Все, Вадим, зараз будуть писати "космонавт" за гольф четвертий.
А чо, що таке, Іван?
Гольф четвертий пригнав за 5500.
А що ж в ньому таке?
Друже, машинка повністю обслужена, 174 рідного пробіга, поглянь, на 169 мінялось масло. Ти поглянь, всі бірочки є, поглянь на стан підкапотки. Вона як нова, молодіж, машинка вся в рідному окрасі, під капотчиком 1.6 MPI, самий звичайний простий атмосферний двигун, вся в рідному окрасі, зразу стоїть.
Ніде нічого не фарбований, Іван?
Нічого не фарбовано, сам перевіряв. На класній гумі, ти заглянь в салончик. Ну, Вадим, тут по салону самому можна все сказати. Ти поглянь, ніде ні царапинок таких значних, нічого немає. На клімат, клімат працює, 173 пробіга, трьохвилковий руль, повний електропакет, поглянь позаду. Вадим, поглянь позаду, який стан. Ну, машина нова, молодіж, за 5500, гольф четвертий. Поглянь, також маємо просторий багажник в охайному збереженому стані. Машинка в нас свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована. Зацікавило — місто Vinnytsia. Заїжджай та оглядай.